Так, що на рахунок ізноса, вона, в принципі, виглядає, ну, абсолютно нормально. Накльопами по металу тут я ніде не знайшов. Пачуха вона, якби, як і всі, які працюють. Накльопу металу нема, значить, в принципі, зроблена вона якісно. Затворна група у нас три бойових упора. Сам зацеп у нас вмонтований в бойовий упор, а екстрактор у нас знаходиться в корпусі. Ось він тут. Його там має бути видно. Він у нас є частинкою апера. Класне рішення, надійно, по військовому. В принципі, якщо ми змінюємо тут швидкостволи, у нас сюди в базі цієї, що йде у нас 308 калібр, сюди ми можемо запихнути все, що має болтфейс або жопу 308 гільзи. Незалежно від того, там довжина яка, і ще там щось там. Все, у нас жопа така як на 308 гільзі. Все, запихуємо, погнали, затворена група нам підійде. Зручно, класно. А дивлячись так, як змінюється тут ствол, що викрутив одного гвинта, поставив собі іншого і погнав. Реально зручно, прикольно.